Навіщо мені ті добавки? Я і так все отримаю необхідне з фруктів, овочів. Можливо, ти так думаєш. Давай послухаємо по цьому поводу думку одної експертки, яка має досвід роботи, і поміркуємо разом з нею.
І ось дуже часто я чую таку фразу, що я там беру все, що мені необхідне з їжі. Що ти морочиш голову, я і так все в мене добре працює. Так, і я не спорю, все було би дуже ідеально класно, якби ми жили в ідеально чистому світі, якби ми жили десь в горах, дихали чистим гірським повітрям, якби ми пили джерельну воду щодня, їли так само продукти, які вирощені в екологічно чистих умовах. Наш організм тоді би сам очищався і отримував все, що не потрібне для роботи. Але так як ми живемо в постійних стресах, постійному в нервах, екологія, ну ви знаєте, яка в нас екологія, бажає бути набагато кращою. Їжа напічкані нітратами, оцими ГМО, цим всім, м'ясо так само, все з супермаркета, і все воно попадає в наш організм. І в результаті, що ми бачимо? Наш організм не справляється, він починає хворіти, починають загострюватися якісь хвороби, погіршується самопочуття, потім незрозумілі висипи на шкірі, якісь там далі лізе волосся, каже, чого? А все того, що наш організм не справляється.
Тепер картина ясніша. Звертайся до мене, підписуйся, став лайк і пиши у Дірект або в коментарях. Я дам тобі систему для очищення організму або для його підтримки.